З восьмого на перший поверхлилася вода у третьому під'їзді будинку номер 11 по вулиці Приморській. Потоп стався 6 серпня у одній з квартир, власник якої порив помітив не одразу. Мешканці ОСББ жаліються на неоперативність сантехніка. За їх словами, на місці спеціаліст з'явився після години очікування. У затопленій квартирі побувала наша знімальна група. Недільний ранок для мешканців двох квартир сьомого поверху у третьому під'їзді розпочався з водних процедур. Проте у нетрадиційний спосіб Юрій розповідає, близько восьмої години спочатку потекло зі стелі у коридорі. Чоловік одразу побіг до сусідів зверху, та двері йому ніхто не відчинив. Пізніше виявилося, що власник квартири спав після нічної зміни. У кожному під'їзді приморської 11 на першому поверсі є дошка із номерами телефонів екстрених служб. У об'яві значиться, що сантехнік і електрик працюють у режимі 24 на 7. Та на дзвінки мешканців спеціаліст відреагував лише за годину. Телефонували і у диспетчерської МЖКЦ. Увесь цей час мешканці сам на сам справлялися фактично з потопом. Його наслідки видно аж на вулиці, адже надлишки води жителі були вимушені зливати сходами. Начало дзвонити диспетчеру. О, там у нас є телефон. Вон Лена, сусідка, наша дзвонила кілька разів. Я дзвонив несколько зніток. Не от, тільки, от зараз, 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 сейчас, І це було час на діл сидіти. Щоб перекрити нам стояк, треба було спуститися в подвал автошкола. Ключей Ключів в нього не оказалось в сантехніка. От і все. Ну, потім якась були вдома, ні просто спали. <гум> вони проснулись проснулися і почали закризатикати до дирку. Зупинити потоп вдалося вже у квартирі, в якій він почався. Прорвало трубу холодної води у туалеті. Із вирваного шматка видно, що вона прогнила. Это вырвало полностью, вот, вот, вот трубу вырвало здесь полностью, то есть ее сорвало отсюда. То есть стекло вот из общей трубы, вот от этого счетчика просто все. Это делали поверку счетчиков, их вот, брали на поверку, потом ставили пломбы, пломбировали. То есть вот они их там подсоединяли и вот на месте подсоединения все вырвало. Это труба сгнившая уже, то есть я с ребятами разговаривал, они говорят, что вообще надо эту трубу поменять. Сата труба, значить, вона така, здійсна, то вона така по всьому дому. То тобто, на... тут ісключення не буває. Постраждалі від аварії мешканці із розумінням поставилися до ситуації та все ж впевнені, якщо б керівництво ОСББ відреагувало оперативніше, наслідки могли б бути менш серйозними. Сама ситуація показала, що дуже медленно служба працюють в ОСМД. Тобто диспетчер не може прислати свого сантехніка, тому що вона не має права, вона мені сказала. Потому что у нас есть ОСНД. На что я и говорю? Что извините, но мы страдаем, мы тоже жители города, но пришлите нам хотя бы помогите просто. Не имеем права. Ну, с каждым может это произойти просто. И просто нужно это ну реагировать нормально. Вот и все. Тогда все будет нормально. Тогда бы не затопило до первого этажа. За 15 минут можно было бы отключить воду. Никто не отключил. Ми просто стояли безпомощно, ну бы ми не стояли, ми грібли здесь всі в воду, хто що мог давав там тряпки и веники, і все на світі. У телефонному режимі ми зв'язалися з головою ОСББ Ларисою Марущак. Жінка розказала, що вже о 8.15 була в курсі ситуації і також почала викликати сантехніка. Стояк прошло где-то полчаса. Я не думаю, что где-то быстрее срабатывает, потому что, понимаете, в каждом доме не живет сантехник, работающий в этом доме. Правильно? И в любом случае нужно время, чтобы он поехал, открыл подвалы, нашел нужный этот стояк и перекрыл. Мы будем разбираться, конечно, это полчаса, это много или достаточно. Понимаете, у нас первый раз такая вот... І зараз, ну вот как то сходу оценить. Понимаете, Когда затапливает для людей це вечность. Коли тебе много. А так, якщо вже рассуждать здраво, ну виходить там, хто приїде швидше. Власник квартири, в якій стався порив, вже наступного тижня планує замінити проблемну трубу. А мешканці затоплених квартир рахувати збитки.